Привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу е, трішечки похазяйнувати на кухні, погосподарювати, як кажуть, і спекти, е, щось мені захотілося, гарний лимонний кекс. Давно вже цього не робила, а так щось хотілося саме лимонного. Я так люблю, щоб так багато було чи мало цього е, лимону. І е, зараз сьогодні хочу з вами поділитися і рецептом, і саме те, як я це буду робити. Отже, що нам для цього буде потрібно? Для цього нам буде потрібно двісті грам цукру. Ось ви бачите, в мене вже виміряно двісті грам. двісті грам цукру, сто грам молочка, три яйця, розпушувач, ванільний цукор, сто двадцять грамів вершкового масла, дрібка солі, сіль є на місці, і цедра з лимона. Ну, так як я люблю е, дуже багато лимону, то можна і дві, е, два лимона, і можна і три, хто як любить. Можна і без лимона. В принципі, це рецепт просто звичайного кексу. Але е, дуже смакує мені саме з лимонним смаком. Отже, почнемо з вами розтоплювати зараз оце вершкове масличко у мікрохвильовці. Посилаємо вершкове масло до мікрохвильовки. Ось так розтопилося наше масличко. Туди додаємо наш цукор. Розмішуємо дуже ретельно, поки що ложечкою, поки масло трішечки охолоне і впитає цукор. Добавимо дрібку солі. Для кращого смаку. Я завжди всі вироби, чи кондитерські, чи дрожжове тісто, чи взагалі на самі найпростіші оладки завжди додаю цукор і трішечки дрібку солі. Тоді зовсім інший смак. Додаємо яйця. Одне яйце додаємо. Друге.
Дуже незручно одною рукою, ну нічого, я справлюся. Якщо попала трішечки з яйця шкарлупка, то її потрібно відтіль дістати. Щоб, не дай Боже, не хрумнула у вас на зубках. От так, бачите. Так, ну і тепер, звичайно, вже коли ми додали з вами яйця, то я їх буду збивати міксером. Добавимо ще ванільний цукор, разом, щоб збився. Так як це не концентрований ваніль, а просто цукор, то я викидаю цілу пачечку. Це яка кому як подобається. Ну і працюємо міксером. Так гарненько збиваємо. Так як мірочка у мене має тільки двісті грам, де написано мука, е, ну, борошно на українській мові, то е, добавлю тоді ще п'ятдесят грамів. Добавляємо до цієї е, суміші, що ми збили, борошно. А ще ж забула і молоко. Спочатку молоко. Трішечки перемішаємо разом ще молоко з цією сумішю, із масличком, з цукром, із яйцями, із ванільним цукром. Додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Я отак через таке ситечко, щоб кращенько борошно було таке більш пухнастіше і пишніше. І трошечки повітрячком пройшлося. І на сам кінець на муку, на борошно додаємо розпушувач тіста. Чайна у нас ложечка. От так, ось так розпушування відбувається. Так. Перемішуємо із розпушувачем борошно на маленьких оборотах, щоб не летіло нам на стіни. Потихеньку, обережненько. Ось така маса виходить у нас гарна.
Все ретельно перемішуємо, щоб розпушувач гарно поєднався з усією тістовою масою. Ось так, ви бачите, такий гарний кремообразний такий, така у нас консистенція.
Ретельно змазуємо тепер форму силіконову, щоб кекс не пригорів. Ось так. І висипаємо тісто у форму. Ось так повинно бути.
Відправляємо до духовки на сто вісімдесят градусів випікатися. А тим часом, поки наш пиріг печеться, кекс, ми з вами зробимо такий лимонний сироп, заливку таку. Ріжемо лимон на маленькі шматочки. Отакими кусочками ми порізали і відправляємо такий невеличкий сотейник із лимонним прямо соком, з усім. Добавляємо сюди водички трошки, цукру грам сто, а можливо і більше трішки. І ставимо на газ. І готуємо, ну так, як уявіть собі, як ви варите варення. Чи лимонне, чи яблучне, любе варення. Нам потрібно зварити гарно цей лимон. Ну, це я вже, як кажуть, від себе таке вже додаю. Просто я люблю, е, щоб був цей кекс після того, як він спечеться, пропитаний оцим саме сиропом лимонним. Це дуже смачно. Отже, печеться наш кекс, а я тим часом варю е, оцей сироп. Аромат на всю хату лимоном і дуже смачно. Кисло такий солодкий присмак і такий е, дуже тягучий сироп. Получається у нас. Ось такий, дивіться. Хвилин двадцять поварити, щоб наш лимончик, він впитав весь цукор і став дуже м'якесеньким. Він і зараз смачний цей сироп, але е, хотілося б бажано, щоб ми могли залити цей кекс цим сиропом. І оці шматочки лимону е, можна було їсти теж, щоб вони були м'якесенькі, такі як цукатики. Шановні друзі, подивимося, що у нас там твориться. А, гаряче. О, дуже гарно. Кексик наш спікся. Значить, будемо виключати.
І будемо зараз витягувати.
Ви подивіться, шановні друзі, гляньте, як гарно я цю форму вбираю, пропікся. Яка краса, ви подивіться, дуже гарно пропікся. А аромат це взагалі на всю хату. Шановні друзі, ви подивіться, зараз оці наші цукатики ось з лимончика, вони зварилися, настоялися цей сиропчик. Подивіться, як вони гарно впитали весь цукор. І оце оцією красою ми зараз його все отак польємо. Прямо у цій формочці силіконовій. І нехай він так трішечки постоїть. Він впитає оцю лимонну усю консистенцію. Бач, аж такий шум, звук такий впитує сам кекс в себе оцей сиропчик після випікання. Лимончики можна тоді прибрати, можна поїсти. Але оцей сам аромат лимону, він буде пахнути і дуже буде смачно. Ось так. Ну що, шановні друзі, от і готов наш кекс. Подивіться, яка краса. Дуже смачно, пахне цитринкою. Прямо дуже такий кекс гарненький. Зараз спробуємо його порізати. Він пропитався оцим сиропом е, лимонним. Подивіться, яка консистенція кекса. Дуже гарний. Зараз я наливаю собі зелененького чайку і смачний кекс. А, як пахне! М-м-м. Це смакота. Такий лимонний смак і весь пропитаний, не дуже глибоко пропитаний у текстуру тіста, а по краєчкам. М-м, як смачно, шановні друзі, приготуйте обов'язково такий рецепт. І з чаєм.